Параграф дев'ять. Збалансоване харчування. Харчові звички. Люди мають різні харчові звички та смакові уподобання. Одним до смаку домашня їжа, інші поспішають поїсти в кафе. Одні віддають перевагу здоровому харчуванню, інші залюбки вважають усе, що гучно розрекламоване або має яскраву упаковку. Чинники, що впливають на формування харчових звичок. Реклама, ЗМІ, стан здоров'я, традиційні національні родинні, смакові уподобання, матеріальні можливості, розуміння того, що є корисним і що є шкідливим для здоров'я. Раціональне харчування. Той, хто дбає про своє здоров'я, має дотримуватись трьох принципів раціонального харчування – помірність, різноманітність і збалансованість. Помірність вимагає, що калорійність раціону не може перевищувати енергетичних затрат організму. Різноманітність передбачає споживання продуктів усіх основних груп – хліб і крупи, овочі та фрукти, м'ясо, молочні вироби. Збалансованість означає правильне співвідношення цих груп продуктів. Щоб визначити, скільки й чого вам треба їсти щодня, можна скористатись харчовою пірамідою. Вона показує, скільки порцій різних продуктів має бути в денному раціоні підлітка. Так, продуктів з найширішої частини піраміди треба споживати більше, а з вужчих її частин менше. Порції продуктів наведено на малюнку двадцять дев'ять. Денна норма споживання продуктів відповідна до харчової піраміди. Найширша частина піраміди – це хлібобулочні вироби та крупи від шести до одинадцяти порцій. Друга група – це три-чотири порції фруктів та три-п'ять порцій овочів. Третя – це м'ясо, риба, яйця, боби та горіхи – дві-три порції. Молочні продукти – дві-три порції. І сама верхня Це масло, олія, солодощі. Вживати в невеликої кількості. Калорійність харчового раціону. У вашому віці лише на підтримання дихання та інших функцій організму дівчаток потрібно на добу не менш як одна тисяча триста десять калорій, хлопчиків не менш як одна тисяча чотириста сорок калорій. Помірна активність і збільшує потребу приблизно на одну тисячу калорій. Інтенсивні заняття спортом можуть збільшити її у півтора рази. Наприклад, підліток-баскетболіст у звичайний день витрачає приблизно дві тисячі п'ятсот калорій, а в день тренування до чотирьох тисяч калорій. Витрачену енергію можна швидко поновити за рахунок їжі.